Тому я продовжую е, далі це послання, щоб не зупинитися на теплості, і є вихід у Господа. І Господь каже: адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Що це таке? Е, раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні. Це слово, дорогі. Це слово, це Бог. І купити — це значить заплатити ціну, щоб мати відносини з Богом. Щоб не бути тілесним, треба заплатити ціну, ходити в дусі, ходити по духу, Римлянам восьмий розділ. Е, хто ходить по духу, суть сини Божі. Тому, каже Господь, раджу тобі купити. Купити — це значить, треба мати кошти і заплатити, щоб велику ціну заплатити, бо Господь за тебе заплатив велику ціну, щоб мати з тобою відносини. А тепер ти маєш заплатити велику ціну, щоб з ним мати відносини. Тому ти розумієш, про що просить тебе Господь. То Він каже, що раджу купити, щоб ти мав відносини зі мною. Тоді в тебе буде білий одяг, тоді ти будеш зрячим, тоді не буде осліпляти тебе сатана. Амінь.